Я вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ви знаєте, останніх десь приблизно два роки найбільше, що мені приносить благословіння і радість, і де я хочу найбільше бути, це на цьому місці серед людей, вибраних Богом. Я не знаю чому, але чим більше я читаю Слово Боже, і чим більше десь читаю Старий Заповіт і бачу, як він виконується в Новому Заповіті, мені все більше приносить радість спілкування із церквою. І коли ми стоїмо і прославляємо Господа нашого, це неймовірне таке відчуття добрості десь і миру на серці, яке є. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Сьогодні хотів би сказати, друзі, про Сина Бога Живого. Про Сина Бога Живого. Хочу сказати, друзі, про нашого Господа Ісуса Христа. Але хочу сказати, друзі, словами одного із десь із наших братів, одного із пророків, які колись давним-давно Бог йому вже дав слова говорити про Христа, говорити про отрока, говорити про Сина Бога Живого. І ви знаєте, він ходив і говорив про Христа. Він ходив і говорив про отрока. Він ходив і говорив, що буде Месія посланий на землю. Але ті люди, які жили, вони десь не вірили. Таких пророків вони десь катували, вони десь мучили, вони кидали льва, львам, вони закривали їх у тюрми, вони не хотіли вірити. І коли б вони побачили сьогодні, що слова збулися, що слова почуті, і сьогодні є оце Син Бога Живого. Хочу прочитати пророка Ісаю, сорок другий вірш, сорок другу главу. Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої, надломленої не доломить, і гнота тлючого не погасить. Буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможеться, поки присуди не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови.
Говорить отак Бог, Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все те, що з неї виходить, що народові на ній він дихання дає, і духа всім тим, хто ходить по ній. Я, Господь, покликав тебе в справедливості, і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму, і дам я тобі заповітом народові за світлом поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести з в'язниці в'язнів, а з темниці тих, хто мешканців темряви. Я Господь. Оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось, нові ж я повім. Дам почути вам про них, поки виростуть. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі його, йому хвалу. Шу... Нехай шумить море і все, що в ньому, острови і їх мешканці. Хай голосно кличить пустиня і її міста. Друзі, це то, що говорив за багато-багато років пророк Господній. І ми можемо побачити, друзі, то, що вже почути, то, що ми сьогодні чуємо. Євангеліє від Матвія, шістнадцята глава, з тринадцятого вірша, з чотирнадцятого вірша читаємо. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене? Сина, за Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Амінь. Друзі, ми бачимо, бачимо, що Бог веде свій народ. Ми бачимо, що ті слова, які говорив пророк Ісая про те, що буде почути, сьогодні чути. Сьогодні чути про Христа, про Сина Бога Живого. Друзі, ми сьогодні чуємо про Ісуса Христа. Ми сьогодні живемо по Його заповідях. Да, десь, десь нам важко, десь ми е, десь не розуміємо. Але, друзі, Біблія вчить нас. Вчить, що Христос – це Син Бога Живого. І сьогодні ми можемо довіряти Ісусу Христу. Ми можемо довіряти словам, які Він говорив, і жити так по Його словам. Поклонятися Йому. І ми приходимо в цей недільний ранок кожного тижня для того, щоб відкрити свої серця для поклоніння нашому Господу.
Тому хочу побажати для вас, щоб для кожного з нас, щоб ми дійсно зараз, коли будемо навіть молитися, щоб ми молилися до Ісуса Христа, щоб ми прославляли Його, щоб ми говорили Йому хвалу, щоб ми говорили Йому, як дякували Йому, як Він нас любить, як Він продовжує будувати свою церкву. Адже Він помер за нас, друзі. Він віддав все, що в нього було за нас. І ми розуміємо про те, що Він пішов за це, щоб виконалася воля Бога. І щоб ми сьогодні мали вічне життя. Написано, що кожен, хто вірить в нього, записаний в книгу життя. Тому, друзі, саме час такий Бог от для, для нас дає, для церкви своєї, щоб ми один раз в неділю зібралися для того, щоб подякувати Небесному Батькові за все те, що ми маємо. А ми маємо дуже багато. Дуже багато маємо. Дуже багато маємо. Тому давайте ми будемо йому дякувати. Будемо прославляти Його, як хто може, як хто вміє в своїх молитвах. Амінь.
Амінь.